Вітаю вас! Сьогодні розкажу про види терапевтичних казок. Казки бувають для дітей. Дидактичні казки – це казки, які пояснюють дитині певні правила поведінки, норм, цінності саме тої культури, де знаходиться дитина. Є казки, які допомагають подолати страхи. Вони показують, що страх – це нормально, і з ним можна впоратись. Є казки для розвитку емоційного інтелекту. Вони допомагають дитині розуміти свої та чужі почуття. А що ж казки для дорослих нам показують? Є персоналізовані казки. Вони створюються індивідуально для кожного клієнта, відображаючи його проблему та шлях вирішення. Тобто це індивідуальна казка кожної людини. Є казки для роботи з конкретними проблемами. Ну, наприклад, казки для роботи з депресією, тривогою, там, проблеми в стосунках. І можна брати казку, яка вже написана арт-терапевтом чи ем, психологом, можна трошечки її модифікувати і по ній працювати. Є казки для розвитку особистості для дорослих. Вони допомагають клієнту розкрити свій потенціал, знайти своє місце в житті. Також казки можуть бути різними за своєю структурою. Наприклад, казка, де немає кінця, відкритий кінець. Вони заохочують вас до власних роздумів, пошуку рішення. І можна придумувати різні кінцівки до казки, яка має відкрите таке закінчення. Казка з чіткою структурою може бути. Вони мають ясну сюжетну лінію, мораль. Структури казок можуть відрізнятися, але загалом вони включають такі елементи. Починається все з зачину. Це введення в історію, знайомство з головним героєм. Тоді ми робимо якусь зав'язку, виникнення проблеми або конфлікту, з яким стикається цей герой. Далі йде розвиток подій, коли герой переходить до різних випробувань, вирішень проблем, щось там відбувається. І е, тоді ми приходимо до розв'язки, чим же ця ситуація може вирішитися. Це закінчення історії, підведення підсумку, як то в баснях кажуть, мораль. Е, тобто, що хотів автор сказати цим. Е, якщо вам цікаво, то занурюйтесь у казки, аналізуйте, створюйте свої.